Всім привіт! Як ви вже здогадалися, сьогодні мова піде про кажанів. Це дуже неймовірні істоти, і протягом цієї лекції ви дізнаєтеся чому. Одразу хочу зауважити, що неправильно називати кажанів летючі миші. Ну, по-перше, це калька з російської. А по-друге, кажани мають стосунок до мишей приблизно такий же самий, як морські котики до котів. Єдине, що об'єднує і мишей, і кажанів, і котиків, і морських котиків, це те, що вони є ссавцями, тобто їх дитинчата харчуються молочком мами. У світі відомо понад тисячу триста видів кажанів. І в Україні зустрічається двадцять шість видів, які мешкають тут постійно або ж під час міграції. Це становить приблизно чверть усієї фауни ссавців в Україні. Чим же такі дивовижні ці істоти? По-перше, рукокрилі єдині серед ссавців подолали гравітацію, тобто вони здатні до активного польоту і часом долають до тисячі кілометрів під час міграції, і так двічі на сезон. Щодо розмірів, то вони значно варіюють. Зустрічаються як малесенькі види, які важать близько двох грамів, так і е, яванський калонг, який, напевно, всім вам відомий з роликів в інтернеті. Їх також називають ще летючими лисицями або летючими собаками. Тож дуже дивно називати летючих мишей летючими собаками. І, власне, ще раз хочу переконати вас називати кажанів саме кажанами. Ось так виглядає ця тваринка в порівнянні з людською долонею. І ось так виглядає один з найбільших кажанів. На щастя, ні велетенські кажани, ні кажани-вампіри в Україні не зустрічаються. Насправді кажанів-вампірів дуже мало. Їх існує всього три види, і всі вони живуть у Південній Америці. Вони харчуються кров'ю великої рогатої худоби і не становлять небезпеки для людей. Що стосується українських кажанчиків, то найбільшим кажаном є вечірниця гігантська, вона може важити до сорока грамів, а найменшою мишкою є нетопер пігмей. Його вага всього п'ять грамів. Серед кажанів зустрічаються і денні, і нічні види. Зокрема, в Україні лише нічні види, які харчуються комахами. Денні кажани можуть харчуватися фруктами або ж нектаром з квітів. Але загалом понад вісімдесят відсотків усіх кажанів саме комахоїдні.
Яким же чином орієнтується кажан у просторі, якщо він літає в цілковитій темряві, зокрема в печері або ж вночі? Кажани здатні до ехолокації. Це такі дуже високі звуки, які людина, ну, практично не чує. Кажан видає цей дуже голосний звук, який для нас практично, який ми практично не фіксуємо, але цей звук відбивається від поверхні різних предметів, і потім ця хвиля повертається назад до кажана. Аналізуючи ці дані, кажан може зробити висновки щодо вашої зовнішності, щодо того, як далеко комаха чи як спіймати її на льоту. Яким чином можна досліджувати кажанів? Адже ми в темряві не бачимо і ехолокацією не користуємося. Для цього існують безконтактні методи, зокрема спеціальні прилади, які понижують частоту до тих звуків, які ми вже чути здатні, і за цими звуками, так само як за співом птахів, можна проводити обліки кажанів вночі в лісі. Ну і, звісно, кажанів можна ловити сітками, цим займаються спеціальні фахівці у встановлених місцях, досліджують склад кажанофауни, і після цього кажанчик отримує кілечко з унікальним номером. Тобто, загалом теж метод обліку схожий до методу обліку птахів. Зараз на слайді перед вами вечірниця руда, пізній кажан, нетоперкюля, лилик двоколірний і також вухань. Всіх, всі п'ять видів частенько зустрічаються у межах міста, тож цілком можливо, що ви їх вже бачили або ж можете зустріти в недалекому майбутньому. Де ж мешкають кажани? Сховища для кажанів бувають дуже різними, хоча зазвичай кажанів асоціюють з печерами, але це не єдине місце, де вони можуть проживати. У кожного виду є своя специфіка, де вони обирають свої оселища. Зокрема, вже згадані руді вечірниці обирають, як правило, дупла старих дерев. Це ще одна причина, чому варто зберігати старі ліси. Також кажани можуть жити у технічних різних приміщеннях, на, на, на горищах будівель, можуть бути навіть в колекторах труб, там вони, між іншим, ще й можуть полювати, не лише знаходитися як в якості мешканців. Досить багато кажанів мігрують і зимують в одних місцях, а влітку перебираються на так звані літні квартири. Зокрема, руді вечірниці частенько зимують у шпаринках у будинках, в балконах, між бетонними плитами в щілинах, а влітку мігрують до лісу і там виводять дитинчат в дуплах або ж харчуються в лісі і там же знаходять свої оселища влітку. Звісно, є і суто печерні види, які проживають у печерах. Наприклад, і в Тернопіль, на Тернопільщині є досить багато печер, які відомі саме тим, що там мешкають великі колонії кажанів. Усі кажани – це соціальні істоти, вони живуть колоніями по-різному. Це можуть бути і маленькі колонії від двох до десяти осіб, а можуть бути і оселища, де знаходяться кілька сотень, а то й тисячі тварин одночасно. Особливо вигідними є великі колонії взимку, коли температура колонії регулюється багатьма тваринками і кожна з них втрачає трохи менше тепла. Кажани виводять дитинчат, ну кажани, звісно, нашої фауни, виводять дитинчат у кінці червня. Протягом місяця маленькі кажанятка харчуються молоком матері, вилітають разом з нею, ну, тримаючись за маму, вилітають на полювання. І протягом місяця вони стають повністю дорослими і самостійними. Якщо ви зустрічаєте кажана в будь-який місяць, там десь з серпня і до весни, то ви можете бути певні, що це доросла особина. Десь у серпні вони вже не відрізняються від, молодь не відрізняється від батьків і разом з ними здійснює міграцію. Кажани народжують дуже мало дитинчат, це ще одна причина, чому вони опинилися під загрозою. Проте живуть досить довго, десять-п'ятнадцять років, а подекуди аж більше сорока років. Чим же такі корисні кажани? У тропічних широтах вони запилюють тропічні рослини і поширюють їх насіння. У нас кажани є основними регуляторами чисельності комах, особливо тих, які літають вночі і до яких не можуть дістатися наші комахоїдні птахи. Ну і гуано – це цінне азотне добриво. Як, з якими загрозами стикаються кажани? Чому вони всі опинилися у Червоній книзі? Ну, по-перше, це вирубка лісів. Це знищує і кормову базу, і місця оселищ для кажанів. Печери освоюються людьми. Там люди або ж турбують кажанів, або свідомо їх звідти виганяють. Також кажани можуть заражатися грибковими інфекціями від людей. Про це поговоримо дещо пізніше. Ну і, звісно ж, застосування пестицидів. Якщо на значних площах були застосовані пестициди, а зараз і навіть і в лісах застосовуються пестициди, то одного нехорошого вечора кажани вилітають на полювання, а навколо немає зовсім чого їсти.
Також захворювання, оскільки це, це істоти, які живуть великими колоніями, то вони мають дуже сильний імунітет, який не дає їм хворіти. Але ті хвороби, до яких вони все ж чутливі, можуть стати справжньою загрозою. Зокрема, хвороба білого носа, яка поширена серед кажанів в Америці, поставила під загрозу деякі види кажанів. Люди зазвичай не дуже добре ставляться до рукокрилих і часом рукокрилі зазнають прямого знищення. Їх знищують через те, що вони завелися в будинку. Часом люди їх знищують, виносячи в морози на вулицю, або ж труять, або замуровують щілини, коли кажани знаходяться всередині. А також антропогенні пастки – це вітрові турбіни та приміщення або вікна, в які кажани втрапляють і не можуть потім знайти виходу. Нагадаю, що усі кажани знаходяться під охороною, себто занесені до Червоної книги України як вразливі види. Їх знищення карається законом. Що ж робити, якщо ви зіткнулися з кажаном? Якщо кажан в літню пору, в теплий час року залетів до вас у приміщення, просто закрийте двері в інші приміщення і відкрийте вікна. Кажан зрозуміє свою помилку і самостійно знайде вихід. Якщо ж кажан не літає або на дворі холодно, вам потрібно буде про нього подбати. Так само, якщо ви бачите кажана вдень на вулиці, десь у небезпечному місці, де є доступ людей, ворон, котів, то бажано також надати кажанчику допомогу. Як це зробити, щоб не нашкодити собі і йому? Давайте зараз про це поговоримо. По-перше, ніколи, ніколи не беріть кажанів голими руками. Кажани мають гострі зуби і абсолютно, як усі тварини, будуть сприймати вашу допомогу як напад, тому будуть захищатися. Покуси кажанів, так само як і покуси будь-яких диких тварин, вимагають звернення до травмпункту. Щоб цього уникнути, беріть кажана шкіряними рукавичками і покладіть в картонну коробку. Що робити далі? Як правило, в кожному місті можна звернутися по допомогу до людей, які надають допомогу рукокрилим. Щоб знайти таку допомогу, звертайтеся до інтернету. Як правило, завжди можна знайти людей, які вам допоможуть. Принаймні отримувати консультації в профільних групах в соцмережах, або ж знайти телефони людей, які можуть вам порадити, що робити після того, як ви поклали кажанчика у коробку. Зокрема, у Харківському реабілітаційному центрі кажани, які з якихось причин опинилися на вулиці під час зими або потребують допомоги, мають травми, отримують необхідну допомогу, набирають вагу, а потім вкладаються у сплячку. Мішечки в холодильнику, які ви бачите, це місце зимівлі для штучного сну кажанів.
Кажан, який не має травм і набрав достатню вагу, впаковується в такий мішечок разом з іншими сусідами, вкладається в холодильник на певній температурі, чекає весни, а потім може бути випущений в природу. І на останньому фото ви бачите саме таку подію, випуск кажанів, коли збирають волонт... збираються всі, хто не байдужий до кажанчиків, волонтери і люди, які ними цікавляться. Можна отримати якусь інформацію цікаву, можна взяти участь у такому заході. Словом, це дуже цікава спільнота. Якщо вам захочеться дізнатися більше, звертайтеся до соцмереж. Ну, на цій фотографії ви бачите кажанчика, який має набрати вагу, щоб потім піти спати. А тут е, зібрані такі стереотипи, які насправді не відповідають дійсності. Кажани не цікавляться вашим волоссям, вони можуть літати довкола вас, тому що ви приваблюєте комах. А от уже комахи кажанам якраз таки цікаві. І, але ніякої такого наміру сісти вам на голову і заплутатися у вашому волосі кажан не має, і для нього це неприємність значно більша, ніж для вас. Кажани не люблять білий колір, вони не цікавляться взагалі кольорами і в просторі орієнтуються переважно взагалі на звук. Ну і, звісно, кажани не п'ють кров, особливо кажани, яких ви можете зустріти в межах Європи. Давайте зберігати цих тварин разом. А зараз невеличкий майстер-клас, як краще поводитися з кажаном, аби не нашкодити йому і не втрапити якраз таки у неприємну ситуацію з травмпунктом. Якщо кажан залетів у приміщення або ж ви намагаєтеся надати кажану допомогу на вулиці, пам'ятайте, що навіть ось такі рукавички, навіть подвійні, кажани легко прокусують. Отже, вам знадобляться саме шкіряні рукавички. Просто наш кажан дуже чемний, і я вже маю досвід з ними спілкування, тому е, таких рукавиць достатньо. Але кажан, який щойно вперше побачив людину, е, має бути акуратно переміщений за допомогою ось таких рукавиць. Якщо вам потрібно надати допомогу кажану на вулиці, або ж він сидить у вас десь вдома на меблях і е, вам потрібно його зняти, а шкіряних рукавичок поряд немає, накрийте тварину тканиною у кілька складень. Кажани тримаються переважно задніми лапками, там у них є декілька кіхтиків, а на передніх, тобто крилах, у них є лише один кіхтик, тому тримаються вони найміцніше саме задніми лапками, їх і потрібно обережно відчепити. Тварину загорнуту щільно в тканину, берете разом з тканиною і вкладаєте в коробочку.
Коробочку закриваєте. Якщо це пластикова коробка, то варто зробити невеличкі отвори для доступу повітря і надалі шукаєте допомогу в інтернеті, щоб передати тваринку до реабілітаційного центру. Якщо кажан випадково сів вам на одяг, не потрібно ловити його руками. Просто не чіпайте, він зрозуміє свою помилку і злетить самостійно. Нагадую, що всі кажани України харчуються виключно комахами, тож не варто слідувати рекомендаціям нагодувати кажана котячим кормом або м'яском чи ще якимись штуками з вашого холодильника. Це може їм лише нашкодити. Якщо ви вже вклали кажана в коробочку, то просто запропонуйте йому водички в пласкій посудині. Застрягу на зубах.